Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Міша Фік. В цьому відеоролику я хочу тобі розказати про 7 помилок новачків, криптоентузіастів, інвесторів, спекулянтів. Одним словом, відео буде цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Перша помилка новачка – це купляти розпіарені навчання по трейдингу, по криптовалюті, як зареєструватися, як верифікуватися. Деколи ці навчання коштують сумасшедші гроші. Щоб ви собі розуміли, вся ця інформація в платних каналах, в платних телеграм-чатах є абсолютно безплатною в інтернеті. Та ви на це потратите більше часу, плюс зусилля, тому що це все потрібно, цю всю інформацію шукати своїми руками. Та в цьому є мінус. Платні навчання зменшують твій час в пошуку інфи і фільтрують плюс-мінус всю цю інформацію. Но все ж, вся ця інформація є безплатна. Наприклад, я не купляв ні одного навчання і ні одного курсу я не проходив. Особисто сам через це все, всі навчання і це все я шукав сам особисто в інтернеті, в безплатних чатах, доступах і в цьому всьому роді. А тепер, дякуючи цьому, що я наступав на ці граблі, на ці помилки, а тепер в мене є свій досвід, і цей досвід я можу передати тобі. Друга помилка новачка – це слідувати чужій пораді. Що це означає? Припустимо, новачок зареєструвався, поповнив баланс в USDT, в USDC, в будь-якому стейблкоїні. А по суті, перший етап він пройшов, другий етап, яку криптовалюту мені купити? Що робить новачок? Просто заходить на YouTube, пише 5 топ-10 криптовалют, дивиться цього блогера, не знаючи взагалі цього блогера, бачить, що блогер там купляє, припустимо, BNB, Dash, Qtum, ADA і в цьому всьому роді, просто бере і тупо купляє цю всю криптовалюту, яку рекламував і казав цей блогер. Но новачки навіть не хочуть цікавитися, чому, припустимо, цей блогер купив більше бітка, а альткоїнів, само собою, купив менше. Одним словом, коли новачок заходить на той крипторинок, він повинен бути як суха губка, яка впитує абсолютно все. Навіть якщо ви купите всю цю криптовалюту, яку рекомендує блогер, а в майбутньому ви можете розчаруватись, якщо вона не виросте, а просто укатається в саме дно, і винити цю людину, говорити, що він некомпетентний в своїй справі, що він порекомендував фігню і в цьому всьому роді. Одним словом, себе не винити, а винити зовсім іншу людину.
Третя помилка – це шукати швидкий заробіток. А ця жажда і ця помилка є в кожного з нас. Одним словом, не ведіться на швидкий заробіток. А зараз, на даний час, на цьому крипторинку швидко заробити десятки тисяч доларів майже нереально. Четверта помилка – це брати кредити перед тим, як інвестувати в криптовалюту в банках або в свого знайомого. Цього робити категорично не можна, тому що якщо ця криптовалюта, яку рекомендував блогер, вона просяде, ви будете винні вдвойне, віддати гроші банкові або другові і відбити ті втрачені гроші. П'ята помилка – це боятись помилятись, або навіть краще можу сказати, попросити поради в більш досвідченого криптоентузіаста якоїсь поради. На цьому крипторинку є багато скамів, і якщо ти новачок і ти не розбираєшся в цих всіх проектах, тобі краще пошукати хорошу людину, компетентну людину, яка в цьому всьому розбирається, і попросити його поради. Шоста помилка – це мріяти те, що ви будете тільки заробляти на криптовалютному ринку. В криптовалюті такого не буває. В будь-якому випадку ви будете втрачати гроші. Сьома помилка – це я знаю все, мені більше не потрібні ніякі курси, ніякі поради. А найбільший підвох в тому, що коли новачок заходить на крипторинок, купляє любу монету там на 100 доларів, припустимо, купив новачок атом, а через місяць або через 2 місяці часу атом дав 100%, в новачка вже є 200 доларів. І він думає, нафіг мені ці всі ваші навчання, все, що мені потрібно, це просто знати, як купити та як продати. Но в майбутньому, рано чи пізно він може злити свій капітал. В цей момент, коли людина собі сказала, що вона все знає і їй не потрібні ніякі навчання, в цей час починається етап деградації людини як особистості. А коли людина деградує, вона не розвивається. На цьому мій відеоролик підійшов до кінця. Якщо відео було повчальним та цікавим, став жирного лайка. До нових зустрічей. Пока!